Талановита українська артистка балету Броніслава Ніжинська стала тією особистістю, яка витягнула балетну трупу Дягілєва з мистецького застою та перетворила її на справжній новаторський театр. У перших десятиліттях ХХ століття світовий балет, в тому числі і болотяний, помітно законсервувався, загрузнув, немов комаха в бурштині, у класичній традиції. Балет давно відставав від життя, і лише кілька постатей здатні були здійснити цей прорив. І одна з них – це Броніслава Ніжинська. Вона приїхала до Парижа вже зрілим новатором. В Україні вона здобула весь необхідний досвід і знання, а до Франції привезла готові інструменти. Погляди на сучасне мистецтво, сформовані під впливом живопису, новаторське бачення розвитку танцю та самобутню систему підготовки артистів і сміливу концепцію театрального розвитку. Співпраця між Броніславою та Дягілєвим почалась 15 вересня 1921 року. Все розпочалось з маленьких кроків. 30-річна балетмейстерка поступово редагувала існуючу хореографію, переробивши пантоміму в балет, вдосконаливши варіації, а згодом поставила український гопак «Три Івани», щоб вразити паризького глядача українською екзотикою. Швидко здобувши славу в Західній Європі, Броніслава Ніжинська стала однією з піонерок танцю ХХ століття, справжнім реформатором класичного балету, відкривши нові горизонти для цього мистецтва. Навіть тут, у найвідоміших театрах та хореографічних колах, не обійшлось без суперталановитих українських митців.